Вірш Олени Пчілки "Дрібненькі грушки". Галя з мамою в садочку груші в кошечок збирає. Себто мама більш пильнує, доня ж тільки помагає. Що ж ти, Галочко, минаєш? Он же, бачиш, у травиці ще грушок зосталось зо три, та, матусенько, гнилиці. А оці дві, он де бачиш, то, мамусю, дуже дрібні. Нащо нам грушки такі? Та хіба ж ми такі бідні? Мама вмовкла та в травицю все пильненько поглядає, нахиляється й помалу груші в кошичок складає. Літо любе минуло, ох, недовго пробуває. Десь лиха зима взялася, снігом землю укриває. Вже й Різдво якось надбігло, ось і святвечір у хаті, всі клопочуться, радіють, і убогі, і багаті. На столі і пиріжечки, і кутя, і узвар у купці. Все завдяки чи бабусі, чи матусинці голубці. Тож і Галя коло мами їсть узварець споживає, з'їла зо дві, зо три грушки, та й уголос і питає: "Де таких, матусю, добрих грушечок оце достала?" "А се тії, — каже мама, — що в садочку ти минала".